Вітаю вас з Новим роком, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини на Etsy, офлайн, також роблю майстер-класи. І сьогоднішній влог буде про великий майстер-клас, який я провела на початку цього року. Цей рік в мене почався з майстер-класу. 3 січня в мене був майстер-клас, і я робила його для 12 дівчат на англійській мові. Писали ми ось таку картину. Отакі соняшники акрилом. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися, побачити, як це все відбувалося. Я знімала, звичайно, частково, тому що, звісно, весь майстер-клас я була зайнята, але я трошки для вас познімала, постаралася зробити. Я знаю, що вам це цікаво і, можливо, хтось теж підчерпне для себе якусь корисну інформацію і буде теж проводити майстер-класи. В цьому відео я розповім, що потрібно для того, щоб провести майстер-класи, які інструменти, які розхідники і, в принципі, взагалі все, що потрібно для майстер-класу. Я вважаю, що це непогана ніша. Хто ні разу в житті не писав картини, люди хочуть це спробувати. Деякі пробують і їм подобається, вони продовжують, а деякі, просто провели гарний час, і це дуже теж класно, коли можна провести якось інакший час, не так, як звичайно. І пропоную вам почати цей рік з чогось нового. Зробіть щось нове, те, чого ви давно хотіли зробити і ви <laughs> ніколи не робили. Можливо, ви захочете піти до когось на майстер-клас. Також, якщо ви десь тут недалеко, то можете прийти до мене, а можете запросити мене, я проведу для вас теж майстер-клас. По цінах, якщо вам теж буде цікаво, я розповім. Приємного вам перегляду, сподіваюся, вам буде цікаво. Не забудьте, до речі, підписатися на мій канал. У мене дуже багато всього цікавого. Підтримайте український контент. Розвивається канал вже півроку. За півроку у мене з'явилося 2,5 тисячі підписників. Я вам дуже за це вдячна. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші запитання. Для мене це дуже важливо. Тож, приємного вам перегляду і не забудьте написати свої думки.
Вітаю вас з Новим роком. Нарешті сьогодні я вже дійшла до майстерні. І сьогодні у мене буде важливий день. У мене сьогодні буде майстер-клас. Не думайте, що я буду робити майстер-клас картини по номерам. Мені потрібні були мольберти. Цей майстер-клас, на ньому буде 12 людей. У мене немає скільки мольбертів. Я ось купляла раніше такий класний мольбертик. Знайшли один єдиний новий, я купила. Два в мене ось таких є. Ну і вирішили купити ось такі невеличкі. Мені треба буде картину розміром 30 на 40 сантиметрів. Я думаю, воно має поміститися. Я так прикинула, в горизонтальному вигляді має бути добре. Тож довелося купити 4 ось таких. Ще в мене є розкладні мольберти, якими саме я користуюся. І ще купила два таких розкладних по $25. Зараз хочу розпечатати цей мольберт і прикинути, як буде триматися холст на цьому підрамничку.
Спробую поставити. О, добре. Все нормально.
Я думала, що це буде не дуже зручно. Виявилося, що якраз для майстер-класу, коли багато людей, якраз дуже-дуже зручний цей мольбертик, він невеличкий, і полотно якраз класно на нього стає, і воно не ковзається, не їздить. Тобто вийшло навіть краще, ніж я собі уявляла. Не потрібно багато місця для мольберту, а ось такий.
Замість палітр я буду використовувати оці полотна ДВП з холстом, але вони всі, кожен запечатаний особно в плівку. І якраз я буду їх використовувати. У мене їх тут було 12. Ще в мене будуть ось такі губки і рукавички. У мене є ще більше рукавичок. Референси для всіх роздрукувала. Будемо ми писати соняшники. Референси, звісно, такі не дуже, але головне це розташування соняшників. Все інше я буду показувати. Кожному роздрукувала ось такий референс.
До речі, в мене часто запитували, чи роблю я майстер-класи. Коли я була на ярмарках, на фестивалях, до мене люди коли підходили, купували, або вони навіть просто запитували, чи навчаю я дітей, чи роблю я майстер-класи. Я завжди казала, що ні. Чомусь я завжди казала, що не роблю, в мене не було ні часу, ні всього цього знаряддя для майстер-класів. Але потім я подумала, що чому б і ні, це досить добрий може бути додатковий заробіток.
Ось дивіться, що я приготувала. 12 полотен 30 на 40 см. Це для палітри теж полотна. Оце все це мольберти. Також я підготувала рукавички, фартушки, губки і фарби, звичайно, і пензлі. Зараз буду це все складати і готуватися до майстер-класу.
Цей майстер-клас відбувався в сусідньому місті, в одної пані дома. Вона люб'язно запропонувала свій будинок. Подивіться, яка в неї гарна, гарна кімната. Спочатку я переживала, що ми всі не змістимося, але все було добре, це всі були дівчата між собою знайомі, тому всім було зручно, комфортно. І також вони приготували вино, різні закуски, і теж було дуже приємно. І якщо ви будете проводити майстер-клас у себе або десь ще десь, то не забудьте приготувати закуски і вино. Це дуже важливо, тому що це буде така невимушена атмосфера, і люди зможуть теж розслабитися, не стресувати, тому що багато хто нервує перед тим, як перший раз почати малювати. І, <laughs> повірте мені, келих вина не зашкодить.
Також подбайте про те, щоб були фартушки, тому що люди, які перший раз малюють, та не тільки перший раз малюють, я завжди як малюю, то вся виробляюся у фарбу. Тож подбайте про фартушки, можна купити одноразові. Я купила такі, в мене були і катонові джинсові, і такі проклеєні фартушки. Тож це дуже важливо, щоб були рукавички і фартушки, мольберти. І також, подивіться, я підложила, хоч стіл був засланий плівкою одноразовою, але я ще подбала про те, щоб принести папір. І цей весь папір я поклала на столи, щоб теж не вимазати. Також подбайте про якийсь пакет для сміття, тому що після майстер-класу вам потрібно буде зібрати всі ці рукавички, цей весь папір брудний, і все це треба буде забрати з собою бажано. Цього разу про пакет я не подумала, але все інше я <laughs> взяла. Також треба стаканчики для водички, пензлі, фарби. Також я брала мастихіни і кожній людині я розклала мольберт, рукавички, фартушок, стаканчик з водою, два пензлі, широкий, тоненький, мастихін і дві губки. Одна для холодних кольорів, друга для теплих. Не забудьте сказати перед початком майстер-класу, заспокоїти всіх учасників, сказати їм, що не треба намагатися написати якийсь шедевр, що це такий майстер-клас, який має принести вам задоволення, має принести якусь радість, зробити фотографії гарні для соцмереж. І не забудьте також зробити для дівчат фотографії під час того, як вони пишуть картини. Я кожну дівчину фотографувала, робила відео, потім в кінці ми ще зробили загальну таку фотографію з картинами, які в нас вийшли.
Так, ми тут уже приготувалися до майстер-класу. Так, це все виглядає. Нас буде дуже багато.
I will volunteer my house and you can just come and sing.
До речі, подивіться, які всі талановиті в мене тут. Всі вони перший раз брали пензлі, перший раз писали картину. Подивіться, як у них вже гарно получився бекграунд. В кожної це було по-своєму, але в кожної по-своєму гарно. Так як ми дуже довго робили цей бекграунд, ну і також 12 людей, я до кожного підходила, і ні одна людина не залишилася без моєї уваги. І це, до речі, забирає багато енергії, тому що, уявіть собі, 12 картин, 13-та моя, і всюди я слідкувала, щоб зробили правильний колір, щоб зробили правильні мазки. І, ну, якби люди перший раз це все робили, для них все це нове, щоб помити пензлик, намішати фарбу, чим її намішати, це все треба було пояснювати. Тобто кожен крок треба було пояснити. Тож я намагалася всім приділити увагу і сподіваюся, що в мене це вийшло. До речі, мені багато хто після майстер-класу написали ще раз повідомлення, подякували, сказали, що їм дуже сподобалося, і вони отримали багато задоволення від написання картини.
It doesn't matter. Just take it smaller brush. You have, yeah, you can take like this. This is okay.
А ще там був такий песик, я ще кращого песика в своєму житті не бачила. Він такий класний, добрий, був такий м'якенький, я його мухрижила постійно.
Dark orange, red with orange or yeah, something like this, or brown mixed with yeah, you can mix and mix.
Також кожного разу, коли треба було намішати колір, я ходила, всім допомагала, подавала якусь потрібну фарбу і старалася, щоб всі змогли <laughs> зрозуміти, який колір треба намішати.
Black, right? Yeah.
Повірте, це дуже важливо.
Sorry, is this too dark? No, it's okay. Take this dark orange.
Звичайно, англійською мені було не дуже легко, я не почувалася вільно, пояснюючи все. Наскільки змогла, справилася. Пояснювати, як написати картину, це зовсім інше, ніж англійська, яка в звичайному житті. Трошки було мені незручно, але я буду працювати над цим, буду вивчати терміни, які треба для майстер-класу на англійській мові. І найголовніше, що я можу вам порадити, то просто не боятися, не бійтеся йти туди, що вам видається складним. Ці випробування дають нам змогу навчитися і стати краще. А ось результат нашого майстер-класу. Ви тільки подивіться на ці картини. Мені здається, що всі справились просто відмінно. Подивіться просто на цю красу. А найголовніше – це подивіться на їхнє щасливе обличчя. Для мене це найбільша подяка за майстер-клас.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво.
Чекаю на ваші коментарі з нетерпінням, чекаю на ваші думки, пишіть ваші запитання. Якщо ви хочете зв'язатися зі мною з приводу майстер-класу, я прикріплю свою електронну пошту, мені пишіть на електронку. Або переходьте також в мої соцмережі, Instagram, Tik tok, всюди ви можете мені написати. З Новим роком вас і чекаю на ваші коментарі. Пока!